Так, всім привіт! Знімаю відео про 140-го цього красунчика. Значить, у нас мотор, двигун 3.2 104 990, тобто дорестайл. Була проблема з... Взагалі з їздою була проблема через ДМРВ і там і інші пару датчиків там. Все це поміняв, то відносно недорого. А ось на ДМРВ стала проблема. Тому що реально беушний він, ну, в пів ціни коштує 15-20 тисяч гривень на сьогоднішній день, це дуже багато. І не ясно, що ти візьмеш і скільки ти поїздиш. А типу нові, там я дивився від 37 до 45 тисяч гривень. Ну, вони типу нові, але вже їм, я думаю, дуже-дуже багато років. І не зрозуміло, як також довго буде працювати. І ось встановили ми пристрій, тобто називається дата і мікросхемка. Ну, я не знаю, як то правильно. Ось то все так ось мікросхемка. Тут цей датчик тиску, як він там. Тобто все виглядає так, нічого тут важкого. Ну, не звертайте увагу на те, що синій провід взяв в найближчому магазині все, що було. То не проблема. І я скажу, що налаштували, ну, звісно, що щоб машинка гарно працювала, бо є такий момент, коли встановлюється цей пристрій новий, думаю, що автомобіль просто в суперовому стані. І це є приклад того, що тут було багато чого замінено під час самої установки цього даду. Бо було одна річ несправна, друга річ несправна, третя річ несправна, а комп'ютер не показував. Тому жалітися на ДАТ тут нема чого. Коли все до пуття, все гарно зроблено, то на даді працює ну просто суперово. І розхід реально, ну, відповідає заводському, а то й може бути менший. Ну, вже залежить від обслуговування, так і далі. На рахунок самої установки цієї установочки, ми з Іваном це все проводили віддалено через ноутбук. Мені прислав поштою ці всі речі. Я встановив по інструкції і на ноутбук скачав необхідні програми, і він сам собі там все налаштував, сам все керував, все робив. Я лише там, ну, виконував якісь там маніпуляції, завести автомобіль, заглушити та і все. Тобто це багато часу не займе, і по грошах також це небагато, і все, машинка працює просто супер. Тому боятися тут нічого не потрібно. І ще хочу раз наголосити, що бо від деяких я <clears throat> чув, що наче це обманка. Ніяка це не обманка. Все тут добре працює, бо тут і бачу підключено і <clears throat> від повітря тиск, і від сигналу даду взято провід, і від лямбда-зонду взято. Так що тут все, ну, все гарно. Кожному вирішувати самому особисто, коротше.
Так, здійснюємо запуск на холодну. Зараз якраз морозець. Вночі десь мінус 5 було. Автомобіль останній раз їздив десь тижня 3 назад, а заводив десь днів 3. Не то, десь 3 дні назад заводив. Ну, зараз подивимося. Ну, все чудово. А чого показує? А, це не з тої сторони. Автомобіль ще не до кінця прогрітий, але щоб показати, як їде. Все не дергається, плавно їде, все файно. І сам автомобіль зараз на газу, до речі, їде. Вже прогріється, то зніму, як їде на гарячу. Ось, завів на гарячу. Заводиться нормально. Так. Ну, часом щось розходомір показує за двадцятку, хоча на місці стоїш. Не знаю чому. То треба машину просто роз'їздити, бо машина за півроку раз 5 їздила. Тому я думаю, скоріш всього так. Але ось, щоб показати, от тахометр все рівно працює на новому пристрої, без ніяких нарікань. Ніяких помилок ніде немає. Ну і на комп'ютері також все добре. Так, щось такі справи. Ось зараз знімаю, як автомобіль буде їхати. Так, зараз автомобіль на бензині. Газ в пол не тисну, просто показую, як вона їде на розміркованій такій їзді. Так, хай проїде. Як от прискорюється.